Так, я дещо зараз хочу пояснити, бо багато людей, вони чомусь думають, що от Америка, Сполучені Штати — це щось таке, значить, яке, от, от яке і все. І що воно, вони завжди, от, значить, до Росії це все. Ви маєте знати, якщо хтось чуть-чуть знає історію і любить робити аналізи на історичні теми, то ви повинні знати, що Сполучені Штати завжди, значить, на протязі останніх сто п'ятдесят років, як то тобі сказати, російську слово, слово, питають, питають. Таке, значить, якесь устойчиве таке, як би то сказати, щось я забувся. От, е, любов до Росії, так? І це у них йде, я вам скажу, якщо хтось, е, війна, Кримська війна, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий — п'ятдесят п'ятий рік. Тоді, коли воювала Росія проти Англії, Франції і Турції. Двохрічна війна, яка завершилась повнішим розгромом Російської імперії, забороною виходити воєнним кораблям в, в Середземне море і навіть мати воєнний флот на Чорному морі, так? І повне знищення флоту російського, вони самі його втопили, до речі. Дерев'яну, дерев'яну парусну, так сказати, бо там були деякі кораблі металеві з мідною обшивкою знизу, ну все таке. От, то е, американці, значить, висилали їм е, медицинські медикаменти, медицинські перев'язочні матеріали тоді, і також зброю. Зброю, так, зброя йшла з Сполучених Штатів під тої війни. Ну, тоді було ще можна це пояснити чогось. Значить, може того, що вони бачили Англію як основного противника і робили на зло все, що робила Англія кругом світу. Війна ця була основна тисяча вісімсот дванадцятий, тисяча вісімсот тринадцятий, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий, п'ятдесят п'ятий Кримськ. Не так багато часу пройшло, до якихось там сорок років. І ще тим більше, що вони, війна була за незалежність в Сполучених Штатах ще за, перед цим за років тридцять, так і, і, ну, але було таке було. Потім я скажу вам ще про е, допомогу гуманітарну Сполучених Штатів. А гуманітарна допомога Сполучених Штатів, е, було таке дуже там економічна криза була, і дуже так кінець дев'яностих років. От тоді було там це Кривавий Ніколай, там був у деяких районах Росії була, Російської імперії, а там ну, в центральних районах, туди в Нечорнозі голод, голод був, так? То американці Красний Крест роздавали там продукти харчування під, під, під цим, і роздавали їх серйозно, їх, і вони дуже багато допомогли, все така у них була до цього тяга. А потім Перша світова війна, чотирнадцятий рік кампанія для Російської імперії була провальна настільки, що у них Що вони загубили полтора мільйону армію загинувших, були повністю провальна армія. І вони не мали вже більше озброєнь, не мали ні рушниць, тоді це називають гвинтівки, тоді основа була Мосіна навіть, що вони, значить, і, але давайте ще до Кримської війни вернувся, нагадав про гвинтівки. От, і тоді, коли у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому п'ятдесят п'ятому році американські місії, вони побачили озброєння, значить, російської імперської армії, вони вжахнулися. Від того, з того, того ружжя, яке в них, в них ще ружжя були періоду наполеоновських воїн, значить, і дуже примітивні. То американці розробили їм ружьо, Бірдан, американський інженер Бірдан розробив їм патронне ружьо, і вона, то ружьо мало назву Бірданка. І вона основне ружьо в російської імперської армії під час так само цих воїн з Туркою, болгарський, Шипка, це була бірданка. А розробив її Бірдан, американці. Вони повністю, американці, переозброїли технологічно російську армію тоді, після Кримської війни, бо та була абсолютно періоду сто літ відставши, мускетами ще воювала. От. І ви маєте ще далі, ну, Перша світова війна, таке саме сталося також, що вже п'ятнадцятий рік, а в російській армії немає нічого. Ні ружей, гвинтівок немає, ні кулеметів Максим і нічого. А як з кулеметами Максим? Вони, це бельгійський кулемет був, знати, за основою, вони проплатили гроші, і половину завода побудували, вони там випустили деяку кількість цих кулеметів з, з, з точки зору, щоб, значить, з комплектуючих бельгійських ще. А то, а ті інші, значить, не доплатили, не заплатили гроші, і все. Не, не віддали половину грошей, більшу частину, щоб ті розвернули закінчене виробництво цих кулеметів, і все. І так, і вони ті кулемети були, і вони вже всі, всі були розбиті і закінчилися. Так от, так американці взяли, щоб їх не, воно ж дерев'яні не перевозили, цю винтовку Мосіна викупили в бельгійців, і давай випускати в Америці, значить, їм винтовки, гвинтівки основні американські Мосіна. Навіть якщо ви ще, значить, це є про ці гвинтівки, то ви, якщо ви читали цього, що написав тисяча дев'ятсот восьмий Орел, Орел, у нього є ще книжка така про війну в Іспанії, бо він то спочатку комуніст був англійський, він побачив цей комунізм і потім сатиру на нього написав, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік називається. Так Орел, він, я відвлікаюсь від теми, він, в нього, я прочитав його багато.
Він бомжував і спеціально переодівався, спав на вулицях Парижа, значить, на вулицях Лондона, і щоб потім писав щоденники, як капіталізм жахливий, це він коли був молодим журналістом. Що, потім пішов добровольцем на війну в Іспанії, там був поранений, значить, і, в, і так, і потім вже він в нього вилетіли вже після Другої світової війни, в нього він побачив в Іспанії росіянців, значить, Сталіна, як вони воюють, як вони то все, і в нього всі комуністи став ярим антикомунізмом. До нього це, це дійшло все через заднє отверстие, як в нас кажуть. Но не про то діло. Значить, то він описує Оруел, я тут скачу з одного історичного періоду на другий, ну так вже воно виходить у нас, хай так вже буде, так? А, ще маю п'ятнадцять хвилин. Так от. І Орел розказував, що ми почали отримувати е, совєтські гвинтівки Мосіна е, у великих як кількостях, каже. Але на тих гвинтівках, каже, я не міг розуміти, що було написано «Made in America». Були на русські винтовки, е, значить, е, Мосіна, а на них було написано «Made in America». Це він пише в своїх, в своїх розповідях, новелах про Іспанську війну, де він воював, добро захищав Барселону, туди все. Під Мадридом воював, отримав рани, поранення, там його чуть не розстріляли, були вже франкисти. Його приїхала жінка, його передягнула, його забрала цього придурка ще молодого звідти, так? О, то він, то він це факт, він очима бачив партії великі приходили кораблями гвинтівок Мосіна Совєтського Союзу, на які було написано «Made in America». Так от, так ці гвинтівки були зроблені в Сполучених Штатах і передані, значить, Російської імперської армії в, в кількостях якихось божевільно здорових. Так що їм хватило ними довоювати у всю Першу світову війну. А також американці викупили оцей бельгійський кулемет «Максим» і добудували той завод у Рашки, де поставили цей «Максим» на, на, на серійне виробництво. Маєте розуміти, що на той момент вже той «Максим», який в Російській імперії ще використовували в Другу світову війну, він стояв на озброєнні, він вже не був далеко, далеко новим, він не був сучасним вже на той період, ви розумієте. І це така допомога була. Крім того, що вони висилали, висилали в Російську імперію, ну, це, ви скажете, можна пояснити, що вони були союзниками. І так, і ні, бо союзниками вони <laughs> стали вже в сімнадцятому році, вже коли Російська імперія розпалася, то Вілсон, президент Сполучених Штатів, казав, що я зараз тільки можу вступити в війну на стороні Англії і Франції, бо я не міг ніяк пояснити своєму народу, як Російська імперія, цей безчоловічий, значить, безлюдський, нелюдський режим імперський, який чим він ліпший за кейзерівську Німеччину, що ми маємо з ними в союзі воювати, розумієте? І вже коли революція перемогла і Росія зробила демократична, то ми вже вступаємо на стороні наших союзників у цю війну проти кейзеровської е, Німеччини і проти Австрії. І, о, це тільки цим він пояснив. Тобто ж, коли вони ці гвинтівки туди парили і випускали, і давали, це не були вони ще ніякі союзники. Вони тоді, Америка займала в тій війні типа нейтралітет. О, ну така в них тяга до них була. Ну, вони, вони відказувалися допомагати збройно Англії і Франції, а московітам так давали. Ну, о, далі ще я вам розповідаю. Я ще знову перескакую на період Трампушки. Знаєте, Трампушка зараз командує, там розказує про Росію, що це все. І я бачу в нього така, я не знаю про Трампушку. Я перескакую з періоду на період, як я сказав. Трампушка може бути три варіанти. Або він просто любить, значить, рашку, і весь рашистський народ по причині своєї, значить, якоїсь внутрішньої впевненості, хтось йому щось мозга колись мізки промив піском на рахунок рашки, там в нього оточення, яке може бути. Я не знаю. Може бути, що він це робить всупереч Байдену і всупереч політики Сполучених Штатів, бо він багато чого дурнуватого робить і незрозумілого цей Байден, і яке мало чим можна пояснити, от, і може тому так воно йде в нього з цим. От. Але кажуть, що він теж він десь завербований, я не знаю нічого, но тут багато таких теорій конспіративних ходить про це все і про цього Байдена, то, що ми ж нічого не можемо сказати. Але вернемося на той період. Так от, період, значить, вже голодомор в Поволжі туди, двадцять другий рік, і там дуже сильне було проти большевиків. Большевиків повне сильне таке повстання тамбовських селян було. І большевики нічого робити не могли, ви знаєте, голодом було. То большевики, значить, використовують американські продукти під Красним Крестом, типу Америка, почали роздавати, значить, продукти харчування цим е, їхнім тамбовським селянам. І це фактично і дало, значить, ем, Це повстання, бо люди побачили, що большевики їм хліб роздають, продукти харчування роздають. І це американці дивилися, на, не дивлячись на те, що, значить, большевики газом травили цих селян. Вони їх оточували ліс, де ті ховалися, пускали хлорин туди, гази пускали, щоб ті, так не було ж противогазів, газ маски, як називається. І в той час вони таку гуманітарну допомогу робили американцям. Ну, самий великий приклад цього американського кова не стається зараз, наприклад, коли ми не розуміємо, чому вони так голосують у, у цьому асамблеї і так далі. Це, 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 це ми знаємо, це Голодомор тридцять другий тридцять третій рік, так? Коли в Україні селяни стояли в чергах, щоб здати турксі, як називається, турксів чи що, щоб поміняти золоту цепочку чи кільцо на кусочок хліба, щоб принести кусочок хліба додому. Вони не дочікувалися черги, падали і помирали з голоду, коли офіціально кажуть, чотири мільйона умерло тільки від голоду. На самому ділі, може, це й більше. У два рази десь, кажуть, більше приблизно. Ну, от, і американці почали індустріалізацію, почали, почали продавати цілі заводи, брати золото. Сталін розплачувався з ними. І він в цьому, і вони почали за це золото, яке фактично в більшій мірі було ограбовано з України, з українських селян і так далі. І американці закрили очі на це, ви розумієте чи ні? І почали допомагати з індустріалізацією, побудували всі на заводи ці всі і так далі у них. О, Друга світова війна, от, війна з фашизмом була, туди все. Ленд-ліз. Але ж вони також давали ненормативно і закривали очі, що Сталін в ГУЛАГі робить, що Сталін зі всіх. Вони фактично давали їм стільки зброї дали, що потім Сталіну хватило ще воювати нею в Кореї, і, а цих всіх верстаків, і станків, і, і збройних цих обладнання для випуску зброї, що вони до сих пір його використовують для виробництва патронів і снарядів і, і так далі. О, це чрезвичайно багато, чрезвичайно багато. І знов так закривались очі на, на що вони виробляли, розумієте? І саме, що саме огидно було на Польщу, бо війна за Польщу почалася, бо Англія, Франція об'явила війну нацистській Германії, бо ті напали на Польщу в тридцять дев'ятому році, першого серпня, вересня, прошу. І як, як ви, як, що ви поставили як союзника Англії і Франції, ті були об'явлені, почалася Перша світова війна, і потім по договорах Сталіна і Черчилля Польщу просто віддали Сталіну. Просто все віддали, взяли і все, не, не лишили його. Розумієте? І, і американці ну, радо, радо згодилися на це, ви розумієте? Розділяй і властвуй. От, і все це багато чого тут дуже загадочно, і що коли саме І зброя ядерна якось попала в руки Сталіна, і технологічні прориви, там літаки сідали, коли треба, коли не треба, коли у них щось не получалося. І технічна документація витікала, критична, щоб їм щось побудувати, і КАМАЗ вкрали. Ну, такі речі, що так просто не пояснити. Їх багато було за часи холодної війни. І ми вже помнимо на, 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 на цих моментах, що вже зараз ось було під час дев'яносто першого року, коли за, приїжджав Буш старший і розказував, прямо стукав по столі, розказував, що ви повинні з Рашкою разом жити і навіть не смійте про незалежність. Ви разом, де Рашка вже демократична дуже країна, і ви маєте в союзі з нею бути, розумієте? Я тут перечисляю приклади такі, які, значить, які, які просто я знаю, ви розумієте, які я бачив багато всього своїми очима, а ці ножки Буша, що не ця допомога з харчами, вона прямо пішла на Рашку. І вони прямо отримували дуже дешево. І там скільки було гуманітарної допомоги, що якщо я тоді був на Київському вокзалі, там продавали все. І казали, це американська гуманітарна допомога. У нас не було цієї допомоги американської гуманітарної. Там привозили чуть, віти тако було, але, але там прямо, прямо було і повно на Рашки. Тоді, як мав дев'яносто четвертий рік, дев'яносто третій рік, мені кажуть, дев'яносто третій рік тако, да? О. Потім ці всі програми розроблялися, International Space Station, туди брали Рашку, всі клуби, які навіть були взяли в джі вісім переіменували, туди Рашку брали кругом. Не бачили, не бачили ніби, що Рашка це є Рашка. Так прямо за ось з тиску американців брали вони, всі клуби, які вже можна було демократичні, вони їх позаписували. А тоді, як в Україні, еге, як вони разом, американці з Рашкою, тоді напали за то ядерне вооруження. Там же ж я пам'ятаю, не дивлячись, якби це, звичайно, цей лох Кравчук з цим Кучма, якби вони були розумніші, а може вони так хотіли, може їм дали бабла там з Рашки, що вони підписали цей дурний документ. Там же за то ядерне вооруження можна було виторгувати, що хочеш, розумієш, на трильйон доларів віддати ядерних бомб, урану тільки для ядерних плутонієвого оружейного урана віддати на трильйон доларів і звідти отримати папірець, яким, яким задницю можна підтерти. Розумієте, це, і цей Кучма, що мені інтересно, він досі гуляє там десь по, по свободі, розумієте, хоча б повинен хоча б А цей з перепугу Кравчук взяв і ласти склав. Перейшов у мир лучших, щоб від відповідальності відійти, розумієте? І, але ж теж це все було під тиском, під тиском Америки. Я ж пам'ятаю, що ви не підпишете, ми там будемо його, ембарго будемо, санкції будуть, нема місця для ядерних держав, вам нема що боятися, все. Росія зараз демократична, ніколи не нападає. Я ж пам'ятаю ці всі виступи цих їхніх дипломатів. Якщо підвести таку рисочку під цим всім, що ми тут говорили, що я говорив, то, звичайно, ще зважайте, що команда Трампушки – це просто набраний зброд людей, які зачасту не без виховання, без якоїсь кар'єри, і з поганими вадами, і з поганими манерами. О, які б голосно кричали: "Трампушка, прийди, Трампушка лучший президент, Трамп це наш президент", і все. Він цих крикунів набрав свою команду. І тому ці всі тези, які, які ми говорили про Рашку, вони роблять так прямо грубо. Так грубо так вони їх роблять, вирвано з контексту, так що прямо всім очі ріже. Але напрямок це один, напрямок в тому, що вони бояться, що з Рашки буде двадцять держав, і будуть вони вже так після того, як побачать приклад, що з Україною, Україна віддала свою ядерну зброю теж за ніщо і по-дурному, і получила о, нічого назад. Так цих двадцять молодих держав, що утворяться на місці розпаду Рашки, вони <laughs> розділять ядерний потенціал, заберуть всі бомби. І вони бачать, їх це лякає, це ризикає. І це так чи інакше їх штовхає до того, щоб зберігати це державне утворення, яке випадкове державне утворення під іменем да, Російська терористична федерація. Так, і ще одне поняття, вони прекрасно розуміють, що коли там смута почнеться, то певно, що якийсь великий шматок цієї рашки Китай до себе забере, це безумовно. Візьме і забере без всякої оглядки. І тому їх це також лякає, значить, посилення Китаю. І звідти всі ці такі, такі напівкроки, які ми бачимо, напівкроки, такі маленькі кроки, ви розумієте, помагаємо, не допомагаємо, даємо, не даємо, пізніше даємо, затягуємо. От, і, але що зробиш? Ми маємо такого, що ми маємо. І це голосування в, в United Nations, воно ж ні на що не похоже. Це, це, це сором, це сором, це, це сором перед всіма, перед світом, сором за Америку, От, але, м, але треба вчитися розмовляти з ними, заінтересовувати їх, якось їм показувати, щоб, щоб вони були на нашій стороні, ви розумієте. Хоча б щоб на нашій стороні були, бо без них важко буде. Треба якось цього Трампушку м, бути з ним якось розумнішими. Я, як я не знаю, це є політики, дипломати в Україні, е, вони мають думати, як бути з ним жити. О, і все, все, закінчуємо, все буде добре, має бути все добре. Україна переможе.